Вітання всім! Точу я ручки на стамески, на напилки, вже яка піде. Ну, в більшості випадків це ручки підуть для напилок. Так, ще вам пропоную переглянути один варіант. Заготовка у нас, як і в попередньому відео. Тобто у нас іде 30, але ширина тут більше 38. Плоску беру по той причині, що хочу, ну, розмічав я максимально точно, кернив для того, щоб при установці не злізло. Ну тут ні, а тут може злізти. І хочу зробити ручку таким чином, щоб у неї були з двох сторін лиски. Тобто максимальний діаметр, який я можу з цього взяти, враховуючи, що ці дві лиски повинні залишитися. Тепер в даному місці сучок тут немає. Тобто кріпить хвостовичок напилка тут немає сенсу, тому що, скоріше всього, воно розламається навіть при забиванні. Бачите, як викривлені волокна. Відповідно, ось отут, там, де волокна йдуть прямі, ось добре видно. Там, де волокна прямі, краще буде вбити, насадити, зафіксувати хвостовичок. Так. Ну, а це вже буде як декор. Але сучкувата деревина, вона завжди твердіша, ніж звичайна, незалежно від порід. І коли буде виконуватися точіння, то на це треба звертати увагу. Так, ну, планував я отак поставити, але все ж таки ми поставимо таким чином. Отвір після конуса буде центром для засвердлювання місця під хвостовичок. Ну, а тут буде безпосередньо сама ручка. Шукаємо центр, максимально точно його вставляємо. Далі так побігла. Так, ну і процедура точіння на токарному верстаті стандартна. Так, до кінця проточуємо повністю, використовуємо реєр.
Як ви помітили, стамеску я ганяв з одного краю до другого краю. Стружки я брав небагато і, відповідно, враховуючи, що тут у нас радіус, можна точити безпроблемно. Так, лиска є, лиска є, ще міліметрів 3 я знімаю. Так, все йде чудово поки що. Наступне, готував я зразу кільце з цього боку. Розмічаю по ширині, плюс декілька міліметрів. Мейселем прорізаю дане місце, де буде врізане кільце.
Так, кільце у нас всередині міряємо 16,5 мм. Тут у нас 19,5. Є що зняти. Стамеску беру знову ж таки пряму. Контрольний циліндр. Контрольний циліндр. Міряємо, скільки він у нас вийшов, якраз 16,9. Чудово. Зараз дивимося. Так, 16 з половинкою. Заходить з натягом. Так. Ще разочок пройду. Мікроскопічну стружку зняв. Не допомогло нічого. 16,8 міліметрів, це мало. Так. Оце нормально, 16,4. Так, і по самій ручці. Проточена вона так, як було задумано. Можна взяти наждачний папір з ось таким ось зерном. Це в нас скільки? 100, так? 100, але ця стрічка із шліфувальної машинки стрічкової, так? Тобто тут і грубіше зерно, і сам наждачний папір набагато грубіший теж. Так, ось і все. Для контролю пройдуся ще ось такою.
Так, нормально. Можна, звичайно, зрізати, але краще поміряти, чи підігнано кільце. Ну, доб'ється. Так, ну все. Так, ну дивіться, це ось така ручка. Хоч на стамеску, ну, сучасні стамески в нас йдуть із пластмасовими ручками, але якщо саморобна, то можна, в принципі, таку ручку пустити. Оця ручка піде на напилок. Отаким чином. Дякую.